Це зараз вони носять вбрання від кутюр та викладають фотографії свого розкішного життя. Але багато голівудських зірок насправді знають, що таке голод та злидні. Колись вони жили за межею бідності в неблагополучних районах і навіть уявити не могли, що стануть відомі на увесь світ. Це зараз Леонардо Ді Капріо разом зі своїм нарешті отриманим Оскаром живе повним життям з усіма атрибутами непристойно багатої людини – яхтами, дівчатами, моделями та дорогими вечірками. А все починалося з того, що Ді Капріо жив у неблагополучному районі Лос-Анджелеса. Все дитинство він спостерігав навколо себе великі злидні і навіть не сподівався, що колись зможе з цього вибратися. Його батьки розлучилися, коли Лео був лише рік. Матері доводилося працювати на кількох роботах, щоб забезпечити себе та дитину. У юному віці майбутній актор бачив довкола себе злидні, вживання наркотиків та насильство. За його словами, такий досвід допомагає йому грати поганих персонажів. Ді Капріо рано почав зніматися у кіно та серіалах, поставивши собі за мету стати відомим актором. І це йому вдалося. Зараз статки актора оцінюються у триста мільйонів доларів. Важко повірити, що актриса, яка так переконливо зіграла любительку дорогих туфель Керрі Бредшоу, колись буквально голодувала від безгрошів'я. Сара Джессіка Паркер виросла у штаті Огайо і була однією з восьми дітей у бідній родині, яка не завжди могла навіть сплатити за електрику. Паркер каже, що найсумніші спогади її дитинства – це коли вона спостерігала за реакцією матері на дзвінки з телефонної компанії через прострочені рахунки. Мати Сари була вчителькою, а батько не дуже успішним журналістом. До них навіть приходили колектори стягувати борги. А дні народження та Різдво у сім'ї не відзначали, просто не було грошей ні на подарунки, ні на святкову вечерю. Батьки розлучилися, і незабаром мати знову вийшла заміж. Цього разу за водія вантажівки, що не покращило фінансове становище. До того ж у відчима було четверо своїх дітей. Але, незважаючи на складнощі, мама та відчим Сари вірили у її акторський талант та возили на кастинги та допомагали до них готуватися. І, як ми бачимо, не дарма, свою першу роль Сара отримала на Бродвеї в одинадцять років, а невдовзі після цього переїхала до Голлівуду. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Сара Джессіка Паркер почала зніматися у серіалі «Секс у великому місті», який приніс їй світову популярність та багатство. У дві тисячі двадцять першому році вийшло продовження серіалу «І просто так», за кожен епізод якого Сара заробила понад один мільйон доларів. Тепер усі члени її великої родини живуть у достатку.
Арнольд Шварценеггер народився у Австрії у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Сім'я жила дуже бідно. Якийсь час у будинку не було навіть електрики та водопроводу. А одним із найяскравіших спогадів молодості Арні називає покупку холодильника. Незважаючи на бідність, Шварценеггер хотів стати багатим і знаменитим, але його суворий батько-алкоголік поводився жорстоко з майбутнім актором і висміював його мрії. Батько хотів, щоб Арні, як і він, став поліцейським, а мати пропонувала піти у торгівлю. Але Шварценеггер вибрав інший шлях. Спочатку він захопився бодібілдингом та працював у фітнес-клубі в Мюнхені, де йому доводилося спати на підлозі у тренажерному залі. У двадцять один рік він переїхав до США, де став наймолодшим в історії містером Всесвіт, а потім почав зніматися у фільмах. Акторська кар'єра зробила Шварценеггера популярним на увесь світ і принесла йому довгоочікуване багатство. Наприклад, лише за роль у фільмі «Термінатор три. Повстання машин» він заробив двадцять дев'ять мільйонів. Сьогодні на його рахунку півмільярда доларів. Хто б міг подумати, що відомий комік Джим Керрі народився у бідній родині. Грошей не було навіть на житло. Вони жили у вагончику на галявині біля дому одного зі своїх родичів. На оренду нормального житла просто не вистачало коштів. Батько майбутньої зірки мріяв про кар'єру музиканта, але реалізувати цього не зміг. Спочатку він працював бухгалтером, але згодом втратив це місце. Знайти альтернативу йому вдалося не одразу, тож Джиму Керрі та його батькам тривалий час жилося ой як не солодко. Всій родині Керрі довелося влаштуватися на невелику фабрику. Після школи Джим не ганяв м'яч із друзями. Разом зі своїми сестрами та братом ішов мити підлогу та унітази. Також Керрі якийсь час працював на сталеварному заводі. Фінансове становище стало кращим, але все одно залишалось далеким від заможного. Джим Керрі покинув школу, тільки-но йому виповнилося шістнадцять років. У цей час його сім'я вирішила вести кочівницький спосіб життя. Родичі кинули роботу, сіли в автофургон і почали мандрувати. Пізніше актор зізнався, що цей період допоміг йому охопити великий простір кастингів. І одного разу йому пощастило. Актор розпочав свій шлях до світової слави. Зараз на його рахунку майже двісті мільйонів доларів. В нього декілька власних будинків та трохи сумних спогадів з дитинства.